Всім привіт! Покажу зараз марку вам. Оригінал від Укрпошти. Значить, покажу всі елементи захисту. Тут є мікротекст. Ось тут написано в малесенькій літері У англійській, у слові Україна, рік випуску мікротекстом і захист ультрафіолетовий невидимою фарбою. Зараз все покажу. Обережно пінцетком перегорну, покажу вам з другої сторони. Новенька, як бачите, в ідеалі, нова. От, показав. І в ультрафіолеті прошу захисні знаки. От. З'являється полоска невидима, герб світиться України і по периметру літера В. Ось такий захист ультрафіолетовий. І в макрозйомці мікротекст покажу також захист. От він. От в літері У там дата друку мікротекстом. О, не дата, а рік. Ну, все, показав. Всім вдалих торгів. Знайти мене можна по тегу bro три дев'ятки X в гуглі. Всім до нових зустрічей.